Дописі Медведєва про згадка про Третю світову, я вважаю, не випадкова. Чекісти дуже добре розібрали психологічний портрет Трампа. Це видно от по тим лестощам, як Путіна, так і його шісток, які звучали на адресу Трампа. Вони кажуть не аби що, вони кажуть саме те, що заходить Дональду Трампу. Але так само вони розібрали, і чого боїться Трамп, і, очевидно, улюблена жахалка кремлівських пропагандистів про радіоактивний попіл, на який Росія може перетворити Америку, це, ну, дійсно один із великих страхів Трампа. І ось зараз вони, Путін, ротом Медведєва, йому цей страх озвучив. Ще раз, чи зупинить це Трампа від запровадження санкцій, якими він знову почав погрожувати Росії, побачимо, але обмін погрозами свідчить про те, що в їхній публічній love story відбувся якийсь злам. Ми це вперше побачимо.